Біля пожарки блокпост. Зараз побачимо, чи вдасться проїхати. Зупиняють. Щось перевіряють когось. Напевно, всіх. Зараз подивимось. Просто так не буде. Тепер, будь ласка, чітко по закону.
Чітко по закону.
Підстави е, мене зупиняли не ви.
Я, я поліцейський відділу, відділ реагування патрульної поліції, сержант поліції Бондар.
Угу.
Вас зупинили згідно е, постанови Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість.
Мене не мають права зупиняти.
Ви дослухайте спочатку. Я розумію, ви, люби, ви любите дивитися тіктоки. Я розумію, ви все це. До вас, до вас я підійшов як працівник поліції.
Ні, я...
І я з вами спілкуюся згідно чинного законодавства. Я являюся незаінтересована особа во всіх цих галузях з Т Ц К. Я до вас підійшов згідно чинного законодавства. Вас зупинили згідно постанови Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, чотирнадцять п'ятдесят сім. Е, зупинка транспортних засобів та осіб для встановлення їх особи чи і та чи особи перебувають на військовому обліку. Я як працівник поліції, е, я як працівник поліції е, на даний час, згідно постанови Кабінету міністрів, почнемо з того, ви, ви повинні мати з собою е, документи, які посвідчують вашу особу <coughs> для встановлення вас. Вас зупинили згідно цього.
Мене не мають права зупиняти, крім поліції, ніхто. Ви почули?
Дивіться, ви ж зупинилися, правильно?
Я зупинився на знак стоп.
На знак стоп. Все, ви зупинилися на знак стоп.
Ну, я зупинився. Ну, причина зупинки по тридцять п'ятій, будь ласка.
Ви ж, ви ж, ви ж тут е, на даний момент, дивіться, на даний, на даний, на даний момент я вас не зупиняв.
Е, ви мене не чуєте. Будь ласка, по тридцять п'ятій причина зупинки.
Я вас по тридцять п'ятій статті закону національної.
Ну, супер, якщо в мене, до вас до мене немає питань, я тоді поїхав.
Я ви, ви, ви дослухайте, ви дослухайте. До мене на, до, на даний час у мене до вас є питання. Мені потрібно вас встановити. Мені потрібно ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію або документ.
Пункт тридцять п'ять, я надам, я надам всі документи, ви не присутні зі мною.
Згідно постанови Кабінету міністрів, я вам ще раз кажу, коли ви проїжджаєте мобільний, коли ви проїжджаєте мобільний блокпост, дивіться, я буду, можу говорити довго згідно термінології.
Я вас ще раз кажу, спочатку гідно тридцять п'ятої і потім,
<clears throat> Я вам пояснюю, якщо, якщо ви не розумієте і трошечки не розбираєтесь в галузі права, ви не розумієтесь в галузі права, є постанова Кабінету міністрів.
будь ласка, я ще раз вас кажу, я не розумію. Я розумію з галузі права, будь ласка. Я, я вас попросив, ви мене не можете зупиняти.
Я, як це я вас не можу зупиняти?
Причини, добре, окей, зупинили причини.
Я вас, я вам озвучив причину.
Які тридцять п'ята, будь ласка, надайте мені причину по тридцять п'ятій статті.
Я вас можу зупинити по закону дорожнього руху. Я вас можу зупинити згідно національної поліції.
Ви мене зупиняли?
Я вас іще раз кажу, я зараз за вами спілкуюся.
Ви мене зупиняли?
Я зараз з вами спілкуюся.
Я не розумію, що спілкуєтесь. Ви мене зупиняли?
Е, я вас не зупиняв.
Ну супер, які до мене питання?
Все, він мені потрібен, він, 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 він поки нікуди не їде.
Хорошо. Це мені, я зараз спілкуюся з особою. <clears throat> Е, я вас не зупиняв. Вас зупинив працівник Р Т Ц К та, та С П.
Товариш поліцейський, ми будемо бігати по колу, поки ви не надасте законні підстави. Будь ласка.
Я вам надав уже законні підстави.
Ні, я вам сказав, зуп...
Це, на вашу думку, це незаконна підстава.
ви мене не зупиняли.
Я розумію, я зараз з вами спілкуюся, як, як...
Ще раз повторюю. Ми не будемо спілкуватися тільки в, е, в рамках чинного законодавства. Будь ласка, тридцять п'ята перший раз, далі чотирнадцять п'ятдесят п'ять пункт п'ять для ознайомлення, будь ласка, два.
Я з вами спілкуюся, як чина.
І та людина, яка зупиняла, будь ласка, всіх сюди і ознайомлюємо мене.
Добре.
Якщо так хочете, давайте.
Добре.
Надаємо наказ військової адміністрації і все інше.
Без...
Будь ласка.
Е, ви, якщо ви розумієте, хорошо, ми...
Ще раз я вам кажу, що я надам всі документи, але згідно чинного законодавства.
Я вам поя... Дивіться, документи, документи та інформація, яка є в обмеженому доступі, вона не розголошується стороннім особам, якщо ви вже так хочете починати. Це по-перше.
Ні, я хочу по закону.
По-друге, є всі законні підстави це робити.
Я хочу по закону.
Та по закону, це все по закону.
Це не по закону. Ви мені поки що...
Що ви це рішили?
Е, так, де ваш реєстратор?
Що ви це рішили? Я з вами спілкуюся.
Де ваш реєстратор?
Послухайте, я тут на вихідний день. Мене поставили в вихідний день. Мені це реєстратор.
Супер. Я так само, у мене є всі облікові документи, але я не хочу, я не хочу, я не хочу надавати документ, тому що це незаконно.
Я вам іще раз кажу, у мене є підстави, у мене є підстави вас зупиняти.
Мене не зупиняв поліцейський, тому що я попросив того, хто мене зупинив, кажу, хто він такий?
Як це незаконно? Ви боїтесь, ви, ви боїтесь мобілізації.
Він навіть...
Подождіть, ви боїтесь мобілізації. Ми, ми з вами, дивіться.
Ні, я не боюсь, тому що у мене дані оновлені, все окей.
Хорошо. Ну так стоп, зачекайте. <coughs> Подивіться, послухайте. Так як я розумію, що ви боїтесь мобілізації. Я розумію ці всі ваші моменти. Мені це все до одної фені. Ви можете махати головою, можете не махати. Я розумію, що у вас немає ні бронювання, у вас немає нічого. Що ви, що ви працюєте, е, що ви працюєте в галузі державної, державної служби М В С України, е, так як ви являєтесь інструктором з дорожнього руху.
А ви розумієте, що так як я, я працюю інструктором, то мене перевіряють кожен раз при складанні іспитів, і я не знаходжусь у розшуку.
Я вам, я це все розумію. Я це все, я це все розумію.
Ви чули?
Послухайте, я вам іще раз скажу, мені оце їхнє, оця вся фігня, мені до бені вообще. От що ви просто розуміли.
Епопея не закінчується. Викликав я наряд поліції патрульної. Сиджу, чекаю. Далі продовження цієї цікавої історії з тим, що там ходять невідомі формування, так що будемо зараз дивитися, що, як і до чого. Так що так. Коротше, ні, заяву не, не хочу писати.
Заяву бажаєте написати?
Дивіться, у мене все в порядку, я розказував. Я готовий, я сказав на камеру, я готовий надати всі документи, я не знаходжусь в розшуку, але якщо це тільки по закону, якщо у нас поки що закон діє, то маємо його дотримуватись. Дякую, гарного всім дня, всім до побачення. Але на наступний раз, будь ласка, по закону, і я згоден надавати все. Просто слухайте людей, люди нормальні, адекватні. Якщо людина знає, що у нього щось не так, то він, звичайно ж...
Ну, хорошо, а що ви не
Тому що це незаконно. Ви, я спитав, хто ви такі, ви мені сказали, дайте мені резерв плюс. А де підстави законні чинні? А навіщо ми це взагалі? Для чого ми воюємо? Для чого це все, блядь?
Ви воюєте?
Я ні, але я допомагаю. Я, блядь, не пизжу ніхуя, блядь. І що, ви знаєте мене, блядь? Ви знаєте, скільки я віддав, блядь?
А ви знаєте мене чи що?
Ви... Я вас не знаю. Ви знаєте, скільки я віддав, скільки я допоміг хлопцям?
Ну, це ще не повага.
Ну, але, але е, товариш поліцейський нормально сказав попередній, що я працюю в автошколі, тож вони от постійно перевіряють те, що ми не в розшуку.
Ні, я бачу, я бачу, що я, я радий, що
Якщо б я був в розшуку, розумієте, мене б вже забрали давно. Так що давайте не будемо. Е, все розібрали, все окей, все нормально. Я можу бути вільним.
Да, да, ви, ви їдьте. По, по, по питання.
Все.